Дуже багато розмов іде про а, утримання Донецького аеропорту. Хлопці, які його утримують, справжні герої, їх називають кіборгами. Е, Але багато є запитань про, про необхідність утримання. От поясніть нам стратегічну необхідність утримувати повністю розрушений Донецький аеропорт сьогодні.
Я скажу так, що, мабуть, у кожного покоління є символи, які в послідуючому будуть прикладом для наших дітей, наших онуків. От таким прикладом мужності, стійкості, як Сталінград, як Ленінград блокадний, які теж можна було свого часу там залишити, відійти на певні відстані, а може потім і було б провести певні операції, вони були символами. Так от, символами непохитної мужності є наш Донецький аеропорт. Я вам скажу, що в стратегічному плані це е, вигідна позиція, в тому плані, що Донецький аеропорт він знаходиться практично на території міста Донецька. Ну а все інше я не можу вам сказати, тому що є певні дії, які е, можуть привести до того, що, е, до того, що там нашим хлопцям, яких назвали кіборги, вони не кіборги, вони, вони люди з душою, серцем, люди, які мужні і які є синами нашої держави. Зрозуміло, що інколи постає питання, раді чого? Раді чого, да? Я відповім, раді нашої України, раді того, що коли поступить команда на звільнення Донецька, то це буде той плацдарм, який, я без сумніву знаю, буде використаний на нашу користь.